Так, всім привіт. Знов так на ремонті така от плата. Зараз я її ще довідкрию. Значить, е, що можу також показати. Тут при відкриванні зразу подивився, плата вже після е, ремонту когось і, в принципі, не робить. Е, стандартна ситуація. Значить, е, дивлюся тут е, по факту, чого вона може не робити. Ну, якби транзистори там не згорені, нічого, але в результаті цього е, діагностики, там я ще повністю не поперевіряв, але вже видно, що е, поломані запчастини. Так, десь я тут бачив, отут діод, бачите, він, він відломаний, ось цей. І ще тут деякі запчастини, ось теж взагалі немає. Ось відсутні елементи. Ну і так далі. Я думаю, що познаходжу зараз багато ще, в принципі, цих деталюшок, які відломані. І це, в принципі, є причиною того, що воно не робить. Крім того, що треба перевіряти ці драйвера, буває, вилітають. Я думаю, що, е, що мікросхема в нормальному стані, тобто процесор цілий, і ремонт, надіюся, що вийде таке зробити. Ну, але треба буде дивитися по факту, що тут ще зламали, чи може це заміна оцих от деталей, і надіюся, що все вийде. Лише оцими замінами деталями, бо тому що шукати оці от всі, що тут згорено, то буде дуже, дуже, в принципі, трудоємко і дуже довго. Так, та он резистор теж щось трошки його поцарапали, там здерли, я думаю, що не критично. А оцей теж великий, бачу, що зацепили. Так, оцю от паяли оцей діод. До речі, оцей діод, тут коротке замикання, я не знаю, по якій причині. Треба буде теж, напевно, е, хоч би не прийшлося це все діло е, випаювати і витягувати, тому що це вже додатково, якби знов лишня втрата часу, і треба буде якимось чином перевірити в першу чергу е, оцей от процесор, контролер, чи він робочий. Якщо, якщо він робочий, то, в принципі, ремонт, можна сказати, себе виправдає, буде сенс то все міняти, переставляти, шукати і так далі. Бо якщо він не робочий, то даремна праця всього іншого. Так, в більшості випадків цей процесор лишається цілим. Ну, але, можливо, є випадки, коли він і вилітає, що там йому тоді вже нічого не поможеш тій платі. Хоча мікросхема тут, якби процесор сам зібраний на е, такому мікроконтролері, який е, мав би, по ідеї, бути в продажі. Єдине, що проблема в тому, що не буде тут прошивки. Якщо вийде її звідси стягнути з нього, це буде взагалі шикарно. Тут Atmel, е, далі, щоб подивитися, які точно моделька цієї мікросхеми, треба її краще розібрати, тому що там бачу, ще не, ще не стерто і не видно добре, які там мають бути деталі. Ой, надписи, вірніше. Значить, так. І того приступаю до ремонту, але хочу сказати, що як розбираєте от такі от плати, то, по-перше, ну, тут все, все якби не потрібно знімати, тому що все тут на платі не горить. Горить тільки переважно оця от частина або оця. Так що в процесі діагностики перед тим, як все зривати, просто зривається по кусочках, перевіряється і далі, далі вже робляться відповідні дії, там, що треба замінити чи не замінити. І все. А якщо вже вирішили це все збирати, то акуратно якось це все діло таке от. Різні такі штучки, всякі методи використовуйте, щоб не поцарапати і не збити лишнє. Саме головне. Так. Оце от бачу, не згорів навіть. Але не бачу такого другого. Мав би бути тут їх два стоїть. А де там той другий? Не знаю. Так, бачу от виводи два. Напевно, що його, можливо, таки зняли чи що. Одним словом, треба зараз трошки підгадувати, де воно все є. А от є тут другий ще. Так, що тоді тут е, треба буде дивитися. Може, то термодатчик, хоча він тут впаяний, а там треба буде дивитися. Добре тоді, давайте буду займатися роботою. Значить так, вам невеличкий такий покажу. Давно не було такої плати в ремонті, тому що вони просто ремонтуються і з ними якби особих проблем таких немає там складних, тому, е, тому вони в ремонт дуже рідко попадають. Ну або мало таких було продано, переважно користуються всі більшими, потужнішими, і такі мало відповідно купили, і вони мало і ламаються, що в принципі є статистикою. Так що все, бувайте, до нових відео і хай щастить.